Привіт, народ! Сьогодні хочу вам показати підбірку продуктів, яка була сформована методом проб і ошибок за час проживання в Норвегії і яку ми регулярно купуємо. Це список рандомних продуктів з багатьох, які ми купуємо. Отож, якщо вам буде цікаво, я можу окремо зняти підбірку, наприклад, там, білкових продуктів, або підбірку солодощів, які ми беремо постійно, або і те, і те. Ну що, погнали? Топчик наш відкриває крем-сир від Тіни або Філадельфія. Наразі на Філадельфію знижена ціна, тому я набрав її. Але зазвичай вона трохи дорожча, ніж крем-сир від Тіни, а за смаковими якостями один в один. Далі яєчка від First Price. Вони нічим не кращі ні гірші за інші, хіба що ціною. До речі, черкніть пару слів в коментарях, чи вам цікаво, я знімлю окремий топ цієї фірми. Це на кшталт «Розумний вибір» в Україні або «Своя лінія», тобі ж самі дішманські фірми продуктів. Я розкажу, що можна купувати, а що не дуже. Натертий сир, теж, до речі, цієї фірми, який ми постійно використовуємо для сніданків. Коли хочеться себе побалувати перебором калорій, то ми беремо ось таку піцу чотири уст, серед інших вона нам подобається найбільше. Ось такі офігенські круасани ми теж часто купуємо. Раніше вони були трохи в іншій упаковці, на каналі є відео, яке з них готую сніданок, дуже смачні. Якщо ви хочете зробити щось типу шавухи або якусь іншу начинку, беріть ось таку тортилію, вона ще буває різних розмірів. Альтернативою цьому я полюбляю купувати ось такі а-ля міні-лавашики, називаються вони лумпа. На сковорідці ним прижарити яйце, додати сиру, виходить то, що надо. Я не любитель гострого, але ось цей солодкий чилі соус для мене відкриття серед соусів. Він чуть-чуть гострий і дуже смачний. З молочки ми беремо ось таку сметану сімнадцять відсотків жирності. Діти люблять такий йогурт у великій пачці, ванільний або полуничний. А також масло від Тіни у великій упаковці. Воно реально смачне і трішки солонувате. Взимку, коли я ходив в гори на кемпінг, мені дуже сподобалась така куряча консерва. Ванільну цукрову пудру ми використовуємо для десертів. Ось такий чорний чай мені подобається, а моїй Свєтці більше до вподоби м'ятний. На бутери дуже гарно заходить нарізана шинка, а для основи бутера ми купуємо такий чорний хліб з висівками. Звичайно, ми ще кучу всього не пробували, через це, можливо, цей топ зміниться з часом. А ви напишіть в коментарях, які зазвичай улюблені продукти купуєте в магазині і що порекомендуєте спробувати. Щиро вдячний вам за перегляд цього відео, обняв, приподняв і до нових зустрічей!